У Бога випадковості немає, і те, що ти проходиш у житті, Він все прекрасно і докладно знає, як важко тут живеться на землі. У Бога випадковості немає, і якщо нині бачиш, друже, ти, куди не глянь, кругом переживання, здається, що до цілі не дійти. У Бога випадковості немає, і якщо в тебе нині боротьба, то Він посудину свою формує, тому що має план на життя. У Бога випадковості немає, і хоча сьогодні сльози гіркі ллєш, і так багато, що не розумієш, тримає під контролем Він усе. У Бога випадковості немає, ти не здавайся, друже, на шляху, іди вперед, крізь біль і переживання, не опускай же руки хвилину цю. Ну, а можливо, хочеться вже здатись, все навкруг втомило так тебе. Не бійся, чуєш, Бог усе це бачиш, ти не сам, Він поруч близько йде. У Бога випадковості немає, і зараз озирнешся ти назад, чи зможеш зарахувати усі ласки, що Він явив для тебе кожен час? У Бога випадковості немає, і те, що ти проходиш у житті, Він все прекрасно і докладно знає. Важко вже швидко прийде відповідь тобі. Амінь.